Привіт, друзі, ElWinn, з вами сьогодні Ігор, і у нас сьогодні на відеоогляді вантажний електричний трицикл Elwinn Bull. Це дуже потужний трицикл, він іде з великим кузовом, самоскидом. Габаритні розміри трицикла становлять двісті п'ятдесят у довжину сантиметрів, в ширину вісімдесят і висота загальна сто п'ятнадцять сантиметрів. Його роблять ідеальним рішенням для вантажних перевезень у міському середовищі. Кузов трицикла Elwinn Bull має трапецевидну форму. Розміри верхньої площини становлять сто двадцять на сімдесят шість сантиметрів. Загальний об'єм чотириста вісімдесят літрів. Розмір борту зверху сто двадцять сімсот шістдесят на шістдесят, знизу сімсот двадцять на п'ятсот сорок. Діаметр передніх коліс становить чотири на десять, це буде сорок сім сантиметрів загальний діаметр. Задніх коліс три п'ятдесят на десять, це буде сорок три сантиметри, якщо так дивитися загальний діаметр. В електротрицикла Elwinn Bull встановлені барабанні гальма позаду, вони йдуть на тязі. Гальмувати можна як ногою, так і ручним гальмом. Також стоїть ручник і додатково встановлено понижаюча передача. Понижаюча передача розрахована для того, якщо потрібно піднімати під гору великі вантажі. Запас ходу на повному заряді становить тридцять сім, шістдесят або вісімдесят кілометрів. Від чого залежить дальність ходу? Дальність ходу вст-, залежить від того, яку ставити акумуляторну батарею. Ці, е, трицикли продані, але просто, наприклад, в деякі ми встановлюємо батареї, наприклад, сорок п'ятки, а в деякі там тридцять двойки, в деякі хтось хоче замовити з двадцяти амп-, двадцять ампер годин. Він іде шістдесятивольтовий трицикл, відповідно двигун стоїть шістдесят вольт і тисяча п'ятсот ватт. По-, потужність впливає на те, яку максимальне навантаження він буде витримувати. Є три види потужності двигуна. Може бути тисяча ватт, може бути на тисячу двісті ватт або тисячу п'ятсот ватт. В даному випадку ми привезли тисячу п'ятсот ватт, це максимальне навантаження до п'ятсот кілограм, тобто пів тонни. Якщо брати, е, потужність двигуна тисячу двісті ватт, максимальне навантаження буде складати триста вісімдесят кілограм.
Особливою перевагою Elwinn Bull є його матеріал, з якого він виготовлений. Кузов виготовлений з нержавіючої сталі А І С І двісті десять. Цей матеріал відзначається високою корозійною стійкістю, що робить трицикл ідеальним рішенням для використання в умовах, де вантажний електротранспорт може бути пошкоджений корозією. Це сіль на дорозі, різні вологі середовища. Elwinn Bull ідеально підходить для комунальних служб, аграрних підприємств, різних сільськогосподарських підприємств, також беруть тваринницькі різні комплекси. Завдяки своєму компактному розміру та здатності перевозити велику кількість вантажу, вантажний трицикл стане незамінним помічником і зекономить вам час і гроші. Принесе прибуток завдяки своїй електротязі, тобто ви будете економити на всьому. Саме головне, що на ньому їздити можна в комплексах, які закриті приміщення мають, тобто курятники, різні тваринницькі ферми, де корови і так далі. Відеоогляд тест-драйву ви зможете переглянути в кінці даного відео. Друзі, а ми і далі продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для Зе Се У. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка та допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеоогляд. Акумуляторні батареї можна ставити не тільки свинцево-кислотні, можна ставити і літій-іонні. Літій-іонні получаться суттєво дорожче, але вони трохи будуть більш довговічнішими. Але мінус в цих батареях, тому що їх потрібно використовувати тільки коли тепло. От зараз погода, наприклад, зараз на вулиці мінус п'ять десь приблизно. І якби це були літієві акумулятори, вони б розряджалися набагато швидше, тобто дальність ходу би падала суттєво. Бул, він це такий спартанський трицикл, не має дуже якихось таких всяких красивих фішечок, він зроблений для того, щоб перевозити великі вантажі. Має дисплей, дисплей іде кольоровий, показує основні характеристики, це швидкість, вольтаж, який є, і в вигляді батарейки позначено, я не знаю, видно чи не видно, Там позначено в відсотковому відношенні. Найкраще орієнтуватися по вольтажу. От бачите, зараз шістдесят три вольти. Тобто, якщо це шістдесятивольтовий скутер, максимальна зарядка в нього буде шістдесят вісім вольт, їхати можна приблизно до п'ятдесяти шести вольт. Відповідно, перші рази треба провести калібрування. Всі основні, як у всіх трициклах ElWinn, прилади керування, перша, друга, третя швидкість, вперед-назад, це включається світло, як ви бачите, досить світло сильно світить, ближнє, дальнє, є показники поворотів, сигналізує звуковим сигналом, виключимо, і звуковий сигнал, щоб всі розступались. Ну, він їде дуже сильно, бо треба, він любить їхати з навантаженням. Друзі, дякую вам за увагу та не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка ком крапка ю а. Дякую і до побачення.